У нас тут діти мали розвагу.
Я твоя сестра!
Ота парасолька гліцинія, от гліцинія, але це просто інший сорт. Це теж гліцинія. На сонці і в кислому ґрунті, і годувати добривами.
А оце що таке?
Це теж лохина. Просто це вона ще з квітами, вона ще квітне, це квіточка, а потім це буде ягідка. Вона просто пізніше достигає. Це туя декоративна. Ну що, готові послухати про рослини, подивитися на рослини?
Дівчата піднялись, пішли.
Ви вже були хтось в садових центрах? Не були.
У мене ціла хата з тими садіннями.
Ага, то ви вже трохи знаєте, що таке рослини декоративні, як вони ростуть. Переважно всі декоративні. Це є або хвойні, або листяні. Хвойні рослини, от такі ялиночки різні, формовані, великі кущики, це все рослини, які не скидають листя на зиму, то вони є вічно зеленими. І також є рослини листяні, які скидають листя, а є такі, що залишаються з листям на зиму. Вам їх всіх покажу. Хтось знає, що це за рослини?
А вони такі гарні.
Дівчата, ви не знаєте, що це за квіти?
Квіти прості.
Ні, це не прості, це є піони. Це все піонії, і вони є багаторічними рослинами, квітують тільки в травні. Ні, там немає. Там тільки зимою в нас рослини зимують. Бо якщо рослинку залишити в горщику на вулиці, то може промерзнути корінчик і вона загине. Тому вони всі в нас зимують в теплицях.
А ви їх по графіку підливаєте?
А ми їх по погоді підливаємо, не по графіку. Якщо спекотно, то два рази в тиждень це як мінімум поливається хвоя, а листяні практично щодня. Це літо, весна, то якщо гаряче на вулиці. А є або ніваки. Їх спеціально формують з різних рослинок. Тобто це може бути сосна, ялина, ялівець. І от такими лапами вони потім наростають. Щоб він тримав свою форму, оці всі свічечки потрібно щороку отак обскубувати. Вона буде пишна і красива. Дивіться, оці ялиночки і оця – це є один сорт. Просто ця підросла і вона має конусну форму, а ці будуть кругленькі і формовані подушкою. І ми проходили оці голубенькі на штамбі, це теж такий самий сорт. Просто їх можна по-різному заформувати і вирощувати різної форми.
Ялинки підстригають, то певно якийсь такий сорт є.
Які саме?
От такі, я навіть бачила ту.
Дивіться, то є сосна, а це є звичайна туя.
Так, але вона так.
Це просто її так застригли.
А, ну то я кажу, певно, так застригла, бо такого вона йшла таким спіралькою.
Та. Це так само звичайно. Дивіться, тут все магнолії.
Магнолії квітують весною до початку розпускання листя. Хвойні і... Ходіть. Тільки весною, і вони є вічно зеленими, вони не скидають листя на зиму. То цей кущик отакий зелененький цілу зиму і є. З червня місяця, середини червня і до кінця літа. Їх можна навіть на зиму залишати суцвіттями. Тут будуть рожеві, кольорові, от вони просто були в теплиці в нас, і вони тому швидше квітнуть. А взагалі стандартно вони починають квітнути десь початок, середина червня і до осені. Волотисті гортензії в нас ще не цвітуть, але покажу, десь бачила суху.
О, я то бачила,
Ну, це ж такі квіточки в букети ставлять.
Так, це є волотисті гортензії.
Ну.
Ну, вона в букеті не стоїть, їх хіба що засушувати, і тоді можна як сухоцвіт, бо вони не в'януть, вони не тримаються. Оце все ці кущики отаких гортензій. Вони такі всякі різні є, білі, рожеві. Ну, починають квітнути всі білим, рожевим, білим, зеленкуватим і молочним. Далі вони поступово переходять з рожевого так потрошки в білий. Або зелені залишаються, або білі залишаються. Ну, це все волотисті.
Приїжджайте до нас на екскурсію на
Це за біберкою. Але то треба автобусом їхати, наймати автобус.
Там, де ще лавандове поле.
Так.
О, лавандове.
Ну, лаванди в нас тільки два кущики на сьогодні. Можна розрізнити її за от кольором стебла, якого кольору буде квіточка. Оця буде рожевим квітнути. Ні, <laughs> цукерки не виростають, але можна прикрасити ними кущик.
Яна Петрівна, він
Декоративні є.
А він мене обзиває.
Ось це в нас різні декоративно-листяні рослинки, квітучі, які квітують весною і повторно можуть квітнути середина літа. То їх можна підстригти, застригти, сформувати, і далі вони ще раз зацвітуть гарно. Оце є молодий приріст. То що цього року відросло, це все є молодий приріст. І з одної сторони він сріблястий, а всередині він зелений. Вона потім, коли розкриється, цього не буде видно. Тобто, коли вона тільки розпускається, вона отак виглядає.
Вже нема.
З фіолетовою, дивіться.
Ого.
Бачите, ті зелені. Хтось хотів туї.
А тут туї?
Так.
Рататуй. Туї.
Оце туї. Вони будуть рости отакої форми кулястої. Вони не будуть трикутні, конусні, чи як ви їх сприймаєте, то вони будуть кулясті. Ці будуть жовті, ця буде зелена. І такою кулькою десь метровою вони будуть в дорослому віці.
А отакі от позаду, оце отакі класичні туї, та. Але насправді вони є абсолютно різні. Ножниці переважно для стрижки туй можуть бути, або щоб формувати якусь рослинку. Такий ялівець нема що дуже стригти ножницями, його можна просто, бачите, який він широкий. Просто йому пагони вкоротити.
А великими?
От. Зараз покажу. Але коли обрізаєте, треба дивитися, щоб ви залишали новий пагінець, з якого буде далі гілочка гарно рости. От.
Вони двоє тут
Коли буде далі рости. Це дуже витягнулось, дуже довге. Отут ріжеш.
Думала, де-небудь можна.
От. І далі з цієї гілочки оце буде наростати. Оцю можна отут обрізати.
Можна я обріжу ще раз?
Та можна, почекай.
От. Цей можна обрізати ось тут. Не... Добре, ріж. Угу. Ось тут обрізай. Угу. І ось тут обрізай.
Я думала, це тяжче. Так.
Ну то залежно від яку ти гілочку тнеш.
І отут обрізай. То в залежності, якого розміру є ялівець ще.
А можна? Ні, це після тебе йде.
Можна. Давай далі. Хто наступний?
Ірена.
Ось так, прошу. Значить, у нас ця гілка загнулася, велика, і ми її обрізаємо ось тут. От так, погано тримаєш секатор. Зручно візьми собі. Я розумію, що він трошки великий, але візьми зручніше, щоб він тобі з руки не вилітав. Ось тут обрізай. От. Ага. Ось тут. Є. От в нас тут підсохла гілочка, її теж треба забрати. Отут ріж. Ага. Чудово. От. Наступний.
Хвилинки підстригайте, то певно якісь такі сорт.